Так, KOVI у нас Lite R триста вже на колесах. Ось так бомбово виглядає він. В принципі, показувати тут якби особливо нічого. Приборка у нас такого типу. Трошки світла заберемо. Такі пультики. Да, оцей плюс, що у нас підсос знаходиться вже е, на рамі. Тобі ж отам ого постійно якимись викрутками не треба добиратися. Зовнішньо мотоцикл дуже гарно виглядає, тому показувати довго не буду. Просто перейдемо до його запуску і прокатаємося трішки.